Ще один пам'ятник Кобзарю до річниці перепоховання встановили і освятили у селищі Лисець. До цієї події громада йшла близько двадцяти років з часу початку незалежності. На урочистостях побували і наші кореспонденти.
Увіковічнити Шевченка в Лисці вирішили ще давно, проте втілити в життя задумане вдалося тільки тепер. У вишиванці з піднятими до грудей руками та вже стандартним, зосередженим, чи то пак сумним поглядом. Таким відтепер постає Кобзар для тутешніх мешканців. На свято зібралися представники чи не всього так званого Лисецького куща. Разом радіють знаменній події і задумуються про велич та актуальність пророчих слів великого українця.
Прибули всі голови із Стебника, із Посіча, з Драгомирчан, із Рачі, з Старого Лисця, для того, щоб привітати Лисецьку громаду. Ми називаємо десь цей напрямок Лисецький кущ, і це єдиний такий хороший пам'ятник, який встановлений сьогодні в Лисецька, встановила Лисецька громада.
Для громади в першу чергу це повинно означати єдність, єдність, добробут. Це те, на що ми повинні впродовж свого життя опиратися.
Нехай у нашому маленькому містечку завжди буде Кобзар, завжди буде Бог і буде любов до ближнього, любов до всього, що оточує нас у нашому містечку.
Не багато, не мало, приблизно тридцять тисяч гривень. Таку суму обійшовся постамент Кобзарю в Лисці. Все це кошти меценатів та громади, яка вперто втілювала задумане в життя, розповідає сільський війт Віктор Дубницький.
Цей пам'ятник виграв конкурс у Львові на виставці скульптур. Десь, я вже не можу сказати, то десь років чотири назад. Значить, виграв конкурс. Ми зв'язались з скульптором Довбенюком Володимиром Михайловичем. Він пропонував його спочатку для Франківська, але оскільки Франківськ ще не був приділився з територією, вони щось тянули, він вирішив поставити його у нас.
Не просто зіваками були на урочистостях місцеві мешканці. Хтось підспівав заповіт, а хтось згадував Кобзареві слова.
А, як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого.
Ну, давай.
Серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качка з качуром виплива за ними, ловлять рязку, розмовляють з дітками своїми.
Не кохайтеся, добрі люди, та не з москалями, бо москалі лихі люди роблять лихо з вами.
Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, сам поїде в Московщину, а дівчина гине.